Глава 11. Діти відчиняють двері під час перерви, щоб впустити Брітт-Марі й пірата. Другу половину матчу Брітт-Марі проводить перед дзеркалом у ванній. По-перше, бо вона не хоче виходити й розмовляти з кимось із дітей, а по-друге, бо їхня команда знову забила гол, тож їй заборонили виходити до кінця матчу. Тому Брітт-Марі стримить усередині, сушить волосся, приносить їм удачу та переживає життєву кризу. І все це можна робити одночасно. Її відображення в дзеркалі належить комусь іншому, комусь, чийого обличчя торкалося багато зим. Зими завжди були найгіршою порою як для балконних квітів, так і для Брітт-Марі. Найважче було вжитися з тишею, бо, поринувши в тишу, ти не знаєш, чи хтось пам'ятає, що ти тут. До того ж сама зима – це тиха пора року, бо холод роз'єднує людей, робить світ беззвучним. Після смерті Інгрід тиша просто паралізувала Брітт-Марі. Батько почав приходити з роботи все пізніше і пізніше, а згодом він почав повертатися додому так пізно, що коли він приходив, Брітт-Марі вже спала. Якось уранці вона прокинулась, а він тільки повернувся додому. Зрештою, ще одного ранку вона прокинулась, а він узагалі не прийшов. Мати все рідше говорила про це. Вона все довше залежувалася уранці в ліжку. Брітт-Марі блукала по хаті, як роблять діти, яким випадає життя в безмовних світах. Якось вона розбила вазу, аби лише мати накричала на неї зі спальні. Але мати не озвалася. Брітт-Марі просто попідмітала ті скляні друзки і більше не розбивала ваз. Наступного дня мати залежалася у ліжку, аж поки Брітт-Марі не приготувала вечерю. Через день вона встала ще пізніше. Кінець кінцем вона більше не підвелася. Звичайно, деякі материні подруги надіслали чудові квіти, висловили співчуття. Але вони були занадто зайняті своїм життям, аби віддати данину шани тому, хто вже й так помер. Брітт-Марі зробила надрізи на стеблах квітів і поставила їх у вимиті вази. Вона прибрала квартиру і вимила всі вікна. А через день, виносячи сміття, вона зустріла на сходах Кента. Вони задивилися одне на одного, як діти, котрі перетворилися на дорослих. Він був одружений, мав двох дітей, але нещодавно розлучився і тепер приїхав провідати свою матір. Він усміхнувся, побачивши Брітт-Марі, бо в ті дні він її ще помічав.
Брітт-Марі потирає підмізинний палець, стоячи перед дзеркалом. Біла смужка на ньому схожа на татуювання. Глузує з неї. У двері ванної стукають. За дверима стоїть пірат. Ха! Ну що, ви виграли? 2-0, щасливо киває пірат. Бо насправді я стою тут весь час тільки тому, що ви мені так сказали. У мене немає ніяких проблем із травленням, дуже серйозно каже Брітт-Марі. Пірат трохи зніяковіло, киває, бурмоче «еге ж» і показує на відчинені вхідні двері. Там знову Свен. На порозі стоїть полісмен, піднімає руку і незграбно махає. Брітт-Марі повертається назад, невідомо чому, глибоко збентежена, і зачиняє за собою двері ванної. Привівши до ладу волосся, вона глибоко зітхає і виходить знову. «Так», – каже вона полісмену. Полісмен усміхається і простягає папірець, який тут таки впускає, передаючи Брітт-Марі. «Ой-ой, вибачте, вибачте, я просто подумав, що я вам це віддам. Ну, я подумав, чи то пак ми подумали». Він махає в бік піцерії. Брітт-Марі робить висновок, що він розмовляв із незнайомкою. Він знову всміхається, складає руки на животі, потім передумує і пересуває їх аж до підборіддя. Ми подумали, що вам же треба десь жити. Звісно ж, звісно. І я зрозумів, що ви не захотіли зупинитися в готелі в місті. Не те, що ви не можете жити там, де вам захочеться, звісно. Ми просто подумали, що це може бути гарною альтернативою для вас, можливо. Брітт-Марі дивиться на папірець. Це написане від руки з помилками. Рекламне оголошення про кімнату, яка здається в оренду. Знизу, під текстом, зображення маленького чоловічка в капелюсі, який начебто танцює. Зв'язок між чоловіком і оголошенням абсолютно незрозумілий. Це я допоміг їй зробити рекламу, захоплено пояснює полісмен. Я відвідував спеціальні курси в місті. Вона дуже гарна пані, та, яка здає кімнату, я хотів сказати. Вона саме повернулася в борг. Тобто, я маю на увазі, це тимчасово, звісно, вона продає будинок. Але це тут у боргу, зовсім недалеко. Можна дійти пішки, але я можу вас підвести, якщо хочете. Брови Брітт-Марі все ближче зсуваються. На дворі стоїть поліційна машина. У цьому? Так, я чув, що ваша машина в автомайстерні. Але я можу вас підвести, без проблем.
Для вас це точно не проблема. У той час, як я маю їхати по цій комуні в поліційній машині, так? Щоб усі подумали, що я якась злодійка. Це ви мені пропонуєте? У полісмена присоромлений вигляд. Ні-ні-ні, ні, звісно, ви б цього не хотіли. А вже ж не хотіла б, каже Брітт-Марі. Щось іще? Він засмучено хитає головою, розвертається і йде. Брітт-Марі зачиняє двері. Діти залишаються в центрі відпочинку, поки вона висушує їхній одяг сушаркою. Одяг, який не можна висушити сушаркою, вона розвішує сохнути так, щоб діти могли прийти по нього наступного дня. Більшість із них іде додому в футболках. У певному сенсі саме так Брітт-Марі стає тренером їхньої команди. Просто їй про це ще ніхто не сказав. Ніхто з дітей не дякує їй за випраний одяг. Двері за ними зачиняються, і центр відпочинку занурюється в тишу, яку можуть заповнити тільки діти й футбольні м'ячі. Брітт-Марі прибирає з придиванного столу тарілки й бляшанки з-під лимонаду. Омар і Вега залишили свої тарілки на підставці для сушіння. Вони не помили їх, не поклали в посудомийну машину, навіть не сполоснули. Усе, що вони зробили, це просто залишили їх там. Кен теж іноді так робив, наче сподівався, що йому за це ще й спасибі скажуть. Ніби він хотів, щоб Брітт-Марі знала, що коли завтра ця тарілка, помита й висушена, стоятиме в серванті, то в цьому, безумовно, є і його заслуга. У вхідні двері центру відпочинку стукають. Година вже пізня, тому Брітт-Марі думає, що це хтось із дітей щось забув. Вона відчиняє двері й каже «Ха!». І тут вона бачить, що на порозі знову стоїть полісмен. Він ніяково всміхається, Брітт-Марі негайно змінює тон на «Ха», що має зовсім інше значення. Принаймні через те, як вимовляє його Брітт-Марі. Полісмен судомно сковтує, видно, набираючись духу. Зненацька він вихоплює звідкись бамбукову шторку, ледь не стукнувши нею Брітт-Марі по лобі. «Вибачте, так, ну, я просто хотів... Це бамбукова шторка», – каже він, і мало не впускає її в грязюку. «Ха», – каже Брітт-Марі, тепер уже трохи стриманіше. Він радісно киває. Я сам її зробив. Ходив на курси в місті. Далекосхідне рукоділля. Він знову киває, наче Брітт-Марі має щось сказати. Вона не каже. Він тримає бамбукову шторку в неї перед обличчям. Ви можете затулити цією шторкою вікно, щоб ніхто вас не побачив.
Він жваво показує на поліційну машину, потім на бамбукову шторку, потім на дощ, який знову припустив, як він це робить у боргу, який, у свою чергу, явно радіє дощу, не знаючи, що йому іще робити зі своїм часом. А ще ви можете тримати її над головою, коли ми йтимемо до машини, як парасольку, щоб не зіпсувати свою зачіску. Він знову сковтує і торкається бамбука. Ви не зобов'язані, звісно, звісно, я просто думав, що вам треба десь жити, поки ви в боргу. Я думав, так би мовити, ну, ви розумієте. Навряд чи годиться такій пані жити в центрі відпочинку, так би мовити. Потім вони довго стоять у тиші. Брітт-Марі складає руки по-іншому, а потім нарешті глибоко видихає з невимовним терпінням. І це зовсім не зітхання. Потім вона каже: «Мені треба забрати свої речі». Він завзято киває. Вона зачиняє двері і залишає його стояти під дощем. Ось так воно й продовжується, те, що почалося.